Козака із запроданою душею і срібний грош. Колись давно в селі Угловата, на кутку Дячуківка, жив був бідний чоловік Яким. І була в нього доця Варочка, хороша дитина, розумна, все вміла, батькові допомагала, але трапилося лихо. Якось взимку батько захворів та й помер. Лишилася Варочка сиротою. Поки в неї там якесь пшоно було, вона кашку варила, а потім і те скінчилося. А сусіди розказали попу, що сирота бідує, прийшов піп по хаті, подивився, Боже, нічого немає, дитина моя, ти ж сама пропадеш, тобі треба йти до когось на службу, найматися. А що в тебе грошей немає, то я от, я будую хату, мені дерева треба, а в тебе в дворі е, три дерева ростуть, три явори. Я в тебе їх дав піп Варочці за три дерева срібні гроші. А ну, хто срібні гроші в кишені дай. Ну, бігом. Що ти робиш?
Зараз, за, зараз мама моя дасть.
Давай, срібні гроші давай. Ну, то мама дасть, хай він дасть. Воно, бачите, у нього є, о.
Скільки? Три? Чи скільки?
Срібні грошики вони, о. Бачите, українці не тільки багаті, але й щедрі. Дав піп Варочці за три дерева срібні гроші. Це колись великі гроші були. Варочка затиснула срібло у кулачок і пішла служби шукати. Від одного села до другого, там до Кочубіївки, до Вербовати, до Пеньошкової. Ніде така мала не потрібна. Ніхто не хоче її взяти. Хлопців там, щоб косили, а так дівчат аж під самим містом взяли її на службу до корчми. Що таке корчма, не знаєте? Це такий ресторан при дорозі, як мотель, можна там поїсти, переночувати. Взяла на службу Варочку до корчми. За харчі та одежу. Живе Варочка, літа йдуть. І все мріє, що колись знайдеться добрий чоловік, та візьме заміж, та буде в неї своя родина. Придане в неї є срібний грошик, витягне, подивиться. Коли це одного дня... Коли це одного дня, так, хто?
Я.
А, ти, іди сюди. Да-да-да, підходиш, давай. О! Так, один є. Тут. Так, другого бачу, третього, ще одного треба.
Мого тата.
Ні. Ні, хлопчика треба.
Я на чорта не гожусь.
Ні, ні, тут не чорти, тут мене. А ну дай мені цього хлопця свого. Давай, давай, бігом, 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 бігом. Іди сюди. Таке щось написав на животі страшне. Коли одного разу чує, Варочка на вулиці якийсь шум. Виглядає в вікно і бачить, на вулиці козак іде. Сорочка на ньому вишита. Шаровари чорні. Гопака са... широкі, шир... гопак чоботи навіть не діряві. Гопака садить, шабля дзвенить. За козаком музиканти йдуть. Сопілка грає, скрипка пищить, бубон б'є. Козак ні перед ким шапки не знімає і гукає: гей, люди, давай.
Ей, люди!
Я сьогодні гуляю.
Я сьогодні гуляю.
Всіх пригощаю.
Всіх пригощаю.
Чули?
Чули?
Люди раденькі, на дурничку повна корчма набилася, всі, а козак на стіл червінці золоті кидає і наказує найкращого меду і вина подати. І така гулянка розпочалася, столи аж вгинаються. А в кутку сидів, як тебе звати? Влад. Влад, а батька твого як звати? А в кутку сидів польський пан Владислав Андрійович. І так панові заздрісно стало, що простий козак краще нього гуляє. Давай, пане, собі гроші кидати, гукати. Ей, шинкарю, корчмарю, віддай колбас для пана Владислава. Та куди там? Пан золотого кине, а козак десять золотих насипле. Пан із кухля вип'є, а козак із бочки, та що й обільється таку бочку, у, та що й обільється. А пан свисне, ну свисне. Спробуй, як є. О, свиснув.
Эхо.
Хіба в школі можна свистати, ти що? А козак ще передражнить, пересвистить, ну ти свисни. Не вмію. Давай ти за нього свисти. Я ж казав, що в школі не свищу, що ти робиш? Пан зовсім аж пожовтів зі злості. А тут якраз Варочка пробігала, та й того пана десь тиснів і зачепила. Пан кулак підняв, щоб ударити. Ти що, дівко, пана не видиш? А козак підскочив, ну не чіпай, ти чого дитину рушиш? Пан вся кров, ти на кого руку підняв? Вихопив пан шаблю, другу свою гукнув, на козака кинувся зарубати, та куди там? Козак клином крутнувся, віном звикнувся, тому пану шаблю вибив, тому зуби, тому перо від шапки відчекрижив, тому гудзика від штанів. Зібрав всіх панів і виштовхав, кого в двері, кого в вікно, і далі гуляй. Пішли, пане, дякую. Аплодуємо артисту, молодець. Вже й музики потомилися, він новий гукнув. Коли це опівночі двері відчиняються, іди сюди. Один є, ти йди. Бігом, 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 казка йде, виходь. Так, і ти йди. Давай, аплодуємо артисту, молодець, браво. Це весело. Це весело.
Да я только пришел.
Та й дуже добре. Ти, ти таки зайшов, двері відчинилися.
Незаангажований як актор.
Коли це опівночі двері відчиняються, і заходить до корчми троє чортів. Одний на німця в камізельця схожий, а, швайне казаки, штрафи, штраф. Другий капрал москальський, ать два. А третій наш здоровий, Донбас порожняк не гонить. Донецький чорт. Люди полякалися, під столи поховалися, а чортяки до козака пальтурі сталеві протягують. Ага, попався! Все, козаче, сьогодні закінчився наш контракт із тобою. Десять років ми за тобою ходили, годили, допомагали, шабля куля тебе не брала, гроші в кишенях не закінчили, жінки любили, все. Сьогодні прощайся з душею. А козак каже, стійте! У контракті записано, що ви мусите ще три мої бажання виконати. Ну давай свої бажання, кажуть, чорти, виконай. Перше бажання, каже козак, хочу, щоб хтось із вас у святій воді скупався. А німецький чорт шерсть настовбурчив.
Швайне, козаки, штрафи, штрафи, та що поробиш? Тут же серед корчми діжка святою водою, піп з хрестом. Скочив чортяка в воду, зашипіло, зашкварчало, забулькало, піп ще хрестом притакмачив. Вискочив чорт ошпарений, побіг в кізяках качатися, лікуватися. Перше бажання виконали. Друге бажання, каже козак, хочу, щоб оця баба стара молодою була, щоб із мишей музиканти стали, щоб на горі рак свиснув. Тут же москальський чорт, ать два, сделаем однозначно подонки. Стіна в корчмі впала, гора насипалась, на гору рак виліз, давай свистати. Із мишей музиканти стали, а з баби старої молодиця, дівка стала, танцює, веселиться. І друге бажання виконали. Молодець. А третє бажання, каже козак, хочу свою душу у вас викупити. Ну, козак подивився. Ну все, ти попав, пацан, каже донецький чорт. В цілому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу козацьку переважило. Притяг чортяка такі ваги на ланцюгах, ось прямо ручки. Такі ваги на ланцюгах, на одну шальку козака посадив, а на другу наказує гроші сипати. Козак по кишенях сюди-туди, а грошей нема. Він до людей.
Будь ласка.
Люди добрі. Скиньте, хто скільки може. Я ж розгодував, а, а вони правда лізуть. <laughs> Я ж розгодував, поїв. А люди очі ховають. Каже, ви в борг та під проценти так ніхто давати не хоче. Вже й ваги під ним захиталися. Коли це варочка вибігає і срібний грошик несе. Ось все, що в мене є. Дзенькнув грошик на шальку, вона аж в землю вгрузла, а козака до стелі підкинув десь сюди. І головою об сволок ударив, якраз де хрест вирізблений, і напис в'ється. Року Божого, тисяча п'ятсот сімдесят третього хату цю козак Іван Влас поставив на многі благая літа роду козацькому. Кинули чортяки донизу ваги тягти, хвостами чіплятися та під землю провалилися, тільки засмерділи, як ото онучі москальські смердять. А козак на сволоці теліпається, оселедцем за цвяшок на підкові зачепився. Стягнули козака, викупив Варочку в корчмаря, одружився з нею, а від них і рід наш козацький пішов. Отож не дарма козаки на голові чуби оселедці мають. За те, що не зраджують, люблять вірненько. Батьківщину грудьми боронять, ангели їх на небо за чуприну і витягають. Дякую, котики, розійшли. Так, увага!